Так, всім привіт! У нас нова покупочка. Це є 3D-лайнери на нашу Теслочку. Шукав я різні коврики, але попалися на просторах інтернету. Скажімо так, саме основне це ось це напис, тому відповідно я придбав. Подивимося, скажімо так, чим вона може мене здивувати, чи дійсно вона настільки класне, як його зарекламували. Давайте розпакуємо. Це у нас набір на передні і відповідно передніх і задніх ковриків. Ось так вони у нас виглядають. Знаєте, от, типу як карточки роблять, сім-карти і тому подібне. З такої фігні зроблено. Не знаю, резина це чи полуретан, швидше всього полуретан, бо щось на резину воно не схоже. Візуально виглядає непогано. Зараз давайте ми це діло. Коротше, у нас іде один, два кавалка задні, які між собою кліпсами з'єднуються. І в три погибель зложений передній коврик. Давайте ми вкладемо ці коврики в нашу Теслочку, подивимося, як воно виглядає в автомобілі. Так, у нас дощик. Ну що ж, ось так виглядають ці 3D-лайнери. Щодо передніх немає ніяких претензій. До задніх, ну, скажімо так, з цих трьох кліпс тільки по факту <coughs> одна кліпса тримається, дві кліпси, коли неї защолкуються, вони не утримуються, бо кліпси стоять звичайнісінькі. Ось ви бачите, от дивіться, вона вискакує легко. Ти її защолкуєш, вона далі вискакує. Ну, але в цілому відформовка бомба, відтворює всю цю поверхню. Виглядає гарно. Подивимося, наскільки їх стане, як вони будуть юзати. Так, як в шльопанцях, не дивуйтеся. Добре, що у нас тут є перекладинка. Нічому ніде не заважає. Візуально поки що класні. Друзі, в користуванні буде кожен день. Я думаю, ох, який дощ піднявся.
Я думаю, що в процесі буду розказувати, якщо будуть питатися, що там, як там. Ну, в даний момент за таку ціну, яку вони продаються, я їх, скажімо так, люто попри ті кліпсочки, якщо що, їх можна перекліпати, це не критично, плюс вони там досить гарно плотно сидять, що прищолкнуті вони чи не прищолкнуті, неважливо. Тому можу гордо сказати, що рекомендую поки що формою і відповідністю до кузова, до самого салону. Я задоволений. Виглядають гарно. Ну, дивіться, ну просто кайфово. Цей, заднє, просто капітальово. Вони доповнюють вигляд в той же час. І, ну, резиновий коврик, звичайно, що може десь там хтось скаже, Єва краще. Може, в якихось мірах. Але от я робив Єва коврики, відвалив купу грошей, мені їх переробляли передні, тому що взагалі фіксації немає ніякої. Ці навіть фіксувати не треба. Вони зроблені так, що відбортовочки ідеально зроблені так, що вони навіть не йорзають. Їх навіть ніяк фіксувати не потрібно. На Інсігнії ми робили коврики, там потрібна фіксація, плюс кліпси не підходять, плюс яка навіть не защолкується. Кліпси не відповідають по отворах. Коротше, повний кардебалет. І так, вроді би коврик більш-менш нормальний, але все одно він трохи йорзає, він незручний. Плюс, коли ти його ставиш, от на це я зараз сів. Реально, я ногами відпочиваю, він мені не підвищує. Якщо взяти Єво, то їхав я на Інсігні на тих євроковриках. Сходу кажу, тут підкладку ставити незручно. Може, десь хтось собі ставив комусь зручно. Мені в практика показала, що він, по-перше, більше в ногу впирається і заважає, ніж допомагає. І за таку ціну, які ці коврики продаються, наскільки б їх не стало, та хоч хоча б на 2-3 роки, на слідуючі 2-3 роки взяти інші коврики. Ціна достатньо нормальна, плюс за таку ціну можна через 2-3 роки взяти інші коврики. Скажімо так, тобто наскільки б вони не бігали, ну, я думаю, 2-3 роки по-любому вони мають відходити. Зачасту буває і довше. На Інсігні, перш ніж поміняти на євроковрики, ті поліуретанові коврики по сьогоднішній день ходили, навіть зараз, поки я ці коврики не взяв, тимчасово я ставив їх в Теслу і в Теслі їздив з цими ковриками. Тому Якось так. Посилання, вони придбані, до речі, на розетці, тому посилання дам внизу під відео. Можете до якогось іншого автомобіля підбирати. Ну, за адекватну хорошу ціну вони були на розетці, тому посилання внизу під відео, якщо буде ще доступно, поставлю внизу в описі. А кому було цікаво, ставте пальчики, не забувайте підписуватись. До нових зустрічей.